Ми продовжуємо цикл сюжетів про навчальні заклади Коломиї. Сьогодні детальніше розповімо про Коломийський політехнічний коледж Національного університету «Львівська політехніка». Коледж має давню історію, тут навчається понад 800 студентів, а це п'ята частина усіх студентів міста. Яких фахівців готує політехнічний коледж, покажемо далі.
Студентка Діана Варвадюк з Косівщини обрала Коломийський політехнічний коледж з-поміж інших, бо певна, тільки тут вона зможе якісно опанувати IT-технології.
Я хочу працювати у сфері IT в якійсь гарній компанії.
А от студент Володимир Слюсар з Коломиї – майбутній маркетолог, теж навчається в політехнічному коледжі.
Маркетинг дуже стрімко розвивається. Мені подобається ця спеціальність.
Студент-випускник продовжує, мріє реалізувати себе в Україні.
Хочеться працювати у своїй країні, а не на когось.
Коломийський політехнічний коледж Національного університету «Львівська політехніка» був заснований у 1894 році. Зараз цей заклад пропонує студентам 9 спеціальностей: облік і оподаткування, фінанси та банківська справа, менеджмент, маркетинг, інженерія програмного забезпечення, автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології, деревообробні технології, галузеве машинобудування та технології легкої промисловості, розповідає директор закладу Андрій Ляшеник.
Найбільш популярними на сьогоднішній день є спеціальності автоматизації і комп'ютерно інтегровані технології, інженерія програмного забезпечення, технології легкої промисловості, ну а також економічні спеціальності.
Освоювати спеціальності студентам у Коломийському політехнічному коледжі допомагають близько 80 викладачів, продовжує керівник.
Наші викладачі доволі фахово. Це є, скажімо так, сплав досвіду і молодості, проте наша молодість є досить таки швидкомислячою.
Директор закладу розповідає, у коледжі навчаються студенти із Івано-Франківщини, і з інших областей.
Тернопільська область, Чернівецька область, з Києва, з Закарпаття приїжджають.
Андрій Ляшеник наголошує, до коледжу вступають здебільшого дев'ятикласники. Однак випускники 11 класу також можуть продовжити навчання в коледжі одразу з другого курсу.
У нас є дуже велика кількість державного замовлення на всі спеціальності.
До слова, заклад під керівництвом Андрія Ляшеника співпрацює з великими підприємствами. Модельєри політехнічного коледжу проходять практику на місцевій швейній фабриці. А віднедавна студенти-програмісти і автоматчики закладу мають змогу стажуватися і на заводі «Леоні».
Серйозний роботодавець, який є в Коломиї, в нього працюють наші випускники або проходять практику. Дуже велика кількість студентів наших продовжує навчання як у Львівській політехніці, так і в вузах Києва, Чернівців, Франківська, по всій Україні.
Директор закладу розповідає, усі студенти коледжу мають можливість поїхати за кордон.
Наші студенти, починаючи з першого курсу, вивчають німецьку мову. І ті, які до четвертого курсу Здадуть німецьку мову на рівень B1, мають змогу на четвертому курсі поїхати на практику. Ми робимо все для того, щоб навчання в коледжі забезпечило розвиток дитини, володіння сучасними технологіями, сучасними знаннями, які дадуть змогу, складуть фундамент спеціальності, фаховості учня чи студента.
Оксана Кобринська, Сергій Угрин, події НТК.